Ну, я депутат міської ради Добровольський Микола Михайлович. Я вдячний вам, в принципі, і вашому керівництву, що ви все-таки знайшли можливість то запрацювати цей маршрут 15-й. Я гарантую свою підтримку через те, що люди, які не тільки вважають, і керівники не тільки вважають власну вигоду, а вважають потреби для людей, мають варте бути захищені і мають отримати допомогу. А тут дійсно спальний район, людей дуже багато проживає, і так просто кинути за те, що десь щось комусь там невигодно.
Задоволений, що поновили маршрут?
Звичайно.
Ми усі щиро вдячні Добровольському Миколі Михайловичу за його небайдужість, за те, що нарешті, нарешті це сталося. 15-й автобус, ось він перед нами, ми їм користуємося, ми дуже задоволені, нам зручно, наші діти також можуть тепер гарно виспатися і доїхати до школи, люди можуть добратися до роботи. Так що дякую вам, і я дуже рада, що у нашій раді є такі люди. Нехай всім щастить. І особливо я дякую усім депутатам, які підтримали Добровольського Миколу Михайловича з його пропозицією поновити цей автобус маршрут. Дякую велике. Ми з вами. <laughs> Дякую велике вам.
Є, спасибі.